Вітаємо вас ще раз, шановні вболівальники, та запрошуємо до Кривого Рогу на стадіон «Гірник». Саме тут відбудеться номінально домашній, перший домашній матч Інгульця. У нинішньому сезоні Інгулець приймає «Зорю», а в рамках шістнадцятого туру, так, на превеликий жаль, через повітряну тривогу із запізненням у понад дві години розпочинається наш поєдинок і доведеться нам стартувати з того, на чому ми завершили.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Волохатий випереджає Ігоря Горбача. Ну і тим часом спроба контратаки від Інгульця. Доволі непогані швидкості з перших хвилин демонструють обидва клуби. Наступ тепер лівим флангом Могильний. Могильний у штрафному майданчику під праву удар виконує і зовсім поруч із дев'яткою. Дальньою дев'яткою воріт Олександра Сапутіна пролітає м'яч після удару Богдана Могильного. Ну а зараз спроба стрімкої атаки саме від Інгульця. Білоцерковець прострілює удар! І м'яч над поперечиною пролітає. Тут Могильний стає адресатом цього прострілу. В один дотик Могильний підсікав м'яч, намагався перекинути голкіпера. Дистанція між Петровим та Кривим Рогом не така велика, тому, звісно, Олександр Поворознюк приїхав на цю гру. Зараз Лосенко виконує закидання до штрафного майданчика. Скидка у центр, удар! Роман Волохатий! Відкриває рахунок Інгулець, але хапається за голову футболіст господарів, оскільки все прекрасно розуміє. Там лайнсмен, один із помічників Сергія Задерана, запалює прапорець. Мені здається, там взагалі питань бути не може. М'яч відскочив, вочевидь, саме від Вілівальда. Ну а Волохатий найближче до воріт суперника перебував. Зараз Яцик. Яцик віддає у центральну зону. Мічин, удар! Над поперечною пробиває Петр Мічин. Герой попереднього матчу проти львівських Карпат, автор дубля. Зараз знову далеко до штрафного майданчика. Аут виконано. Удар Пушкарьова, до речі. Не було би щастя, так нещастя допомогло. Не знаходить коридору шпарини задля цієї передачі. І тепер позиційна атака від Інгульця. Лосенко. Чудовий пас на Білоцерковця. І ще один момент. Удар! І забиває. Так, забиває Роман Волохатий. Фантастика. Роман Волохатий, гол якого було скасовано на екваторі першого тайму. Зараз, схоже, забиває уже цілком легітимний гол, але ну, у фінальній стадії цієї атаки точно ніде не було офсайду. Але питання от саме до тієї першої передачі. Отже, Яцик удар виконує, там ще й намагався підставити ногу Пилип Будківський. Але на ось такий рикошет реагує Олексій Паламарчук.
Хвилини дві-три, напевно, змушений буде компенсувати Сергій Задерана. А тим часом ще одна контратака. Мар'ян Мисик. Мисик підключає партнера. Богдан Могильний входить до штрафного. Могильний, Могильний падає! І пенальті на користь Інгульця! Ось ми говорили, що задля того, щоб Олексій Паламарчук перевершив рекорд Дмитра Різника, пенальті мають призначити у ворота Інгульця, але зараз зовсім в інший бік. Так, пенальті у ворота Зорі. Ось такий шанс подвоїти свою перевагу. І Лосенко над поперечиною пробиває! Ух, один нуль у нас залишається рахунок. Реакція президента Інгульця красномовна. Так, Інгулець не забиває пенальті. Вітаємо вас, шановні вболівальники, та запрошуємо до Олександрії на К С К Ніка. Саме тут уже за кілька хвилин розпочнеться другий тайм у протистоянні Інгулець Зоря. Це шістнадцятий тур української прем'єр-ліги. Матч, який розпочався ще восьмого грудня минулого дві тисячі двадцять четвертого року. На жаль, тоді у Кривому Розі було зіграно тільки перший тайм, який завершився з рахунком один нуль на користь клубу із Петрового. Оскільки, по суті ж, у нас продовження того матчу, який розпочався ще сто сорок три дні тому. Тоді у першому таймі одну жовту картку було показано, отримав її футболіст Зорі Ігор Горбач, але сьогодні Горбача немає у складі команди. До речі, побачили ми з вами і ситуацію у турнірній таблиці. Інгулець поки що останній, а зараз, до речі, ще одна жовта картка. Цілий десант гравців Олександрії. Свистун вкидає у напрямку Пушкарьова, той скидає на Фарасеєнка. Фарасеєнко, удар з дальньої дистанції. Антюх на фланзі. Антюх проти того доволі щільно працює Катрич. Антюх, Мічин в один дотик, чудовий пас до штрафного, удар! І м'яч у сітку лише ні з зовнішнього боку влучає у цій ситуації. Щоправда, у будь-якому випадку лайнсмен запалює прапорець. Гра у нас тим часом відновилася. Чергова атака від Зорі. Олександр Яцик. Яцик. Яцик зміщується у центр. Удар виконує Яцик. Напівудар, напівпростріл. Але нікому із партнерів належним чином підставити ногу не вдалося і переправити м'яч у бік воріт. Віталій Катрич шукає варіанти для вкидання за бокової лінії. Могильний отримує м'яч на фланзі. Могильний віддає на Фарасенка, той у штрафному удар виконує в ближній. А Сапутін все ж таки переводить на кутовий. Перший удар у площину від Інгульця у другому таймі.
А от поєдинки, де клуб із Петрово сподівається здобути очки, це матчі проти Лівого берега та Ворскли. Зараз момент може бути Інгульця, скидка під удар, Свистун низом пробиває, але не влучає у площину. Фактично по одному слоту для заміни використали і Василь Кобін, і Младен Бартулович. Тому не думаю, що буде додано багато до другого тайму. Зараз момент у Будківського. Будківський! Немає удару Будківський, він падає у штрафному. Буде ще одна спроба. Яцик. Яцик скидає на Мічина. Удари! Який же сейв виконує один із футболістів Інгульця. Так, це Жовтенко. Він врятував свою команду. Можливо, ціною власного здоров'я, але збоку це виглядало доволі таки комічно. Насправді, адже Жовтенко заблокував цей удар, потім пробіг кілька метрів, побачив, що гра зупинена, можна впасти на газон і трішечки потягнути час. Ось дивимося ситуацію, коли впав Будківський у воротарському майданчику, але, схоже, сам зачепився за ногу супернику. Ну а тут, насправді, потужний удар виконував у цій ситуації Петер Мічин. Чи рятував свою команду Олексій Паламарчук? Останній шанс для Зорі врятуватися від поразки у цьому матчі. Тронтель виконує подачу у напрямку Будківського, але другий поверх за Інгульцем. Кораблін підбирає. Кораблін залишає на Тронтеля. Ще один крос. Удару немає. Сапутін! Сапутін по м'ячу не влучив, зате влучив в ноги супернику. Тому, звісно ж, очевидний фол проти Крістіана Свистуна. Ну, але все ж таки Свистун випереджає Сапутіна. І на цьому все. У нас завершується.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.